Івано-франківці отримали доступ до генерального плану міста. Відтепер цей документ можна переглянути в інтернеті на офіційній сторінці міського виконавчого комітету та ради. За словами влади, нововведення має два головні плюси. По-перше, в Івано-Франківську з'явилася можливість ведення прозорої та чесної діяльності для підприємців, а громадськість зможе вести ефективний контроль за дотриманням норм генплану. Через відсутність якого, до речі, обласний центр за останні роки позбувся багатьох відпочинкових зон, адже на їхньому місці з'явилися будинки.
Безліч зелених зон, безліч зон малоповерхової забудови, які є, які були запроектовані в діючому генеральному плані, вже, на жаль, ми вже, на жаль, змінені. Тобто ми стикнулися з тим, що, власне, сам факт неоприлюднення такої інформації сприяв тому, що зміна цільового призначення використання тих земель була дуже спрощена. Тобто можна було це діло змінити, тому що громадськість не мала жодного важелю контролю, бо не мала просто тої інформації.
Аби зробити генплан публічним, фахівці департаменту містобудування виконали значний обсяг робіт. Зокрема, витратили кілька місяців лише для того, аби дані по всіх мікрорайонах та центральної частини Івано-Франківська подати у електронному вигляді. Тож мешканці можуть побачити, де та що може бути збудоване в обласному центрі. Тепер одним з основних завдань архітекторів – підготовка пропозицій для коригування генплану. Його, на думку спеціалістів, потрібно розробити з акцентом на туристичну спрямованість Івано-Франківська.
Місто десь в часи Радянського Союзу позиціонувалося все-таки як частково промислове, тобто під, підпитка основна міста була промисловість. Зараз важелі десь змістилися в сторону більш туристично-рекреаційного напрямку. Тому однозначно будемо переглядати і дуже детально існуючу промисловість. Будемо однозначно і дуже детально переглядати рекреаційні зони, які є в генплані, які є наявні.
Наразі у генплані міста не зазначені висотні, ще функціональне призначення, можливо, зведених будівель. Внести ясність тут має детальне планування мікрорайонів. У профільному департаменті також вже працюють над цим питанням. До речі, таку доступну для загалу електронну карту мають лише десять міст України.